Друзі, недовго, одним кадриком, 10 хвилиночок, подивилися, що можна взяти 75-ї діагоналі за 40 тисяч гривень. Це модель Hisense 75A6K. Не знімав на нього огляд, і ось тільки ми його продали, вирішив і вам показати. Бо таких телевізорів небагато, коштують вони недорого, і я не збираюся зараз довго сидіти розробляти сценарій, бо ви любите короткі огляди. Я також люблю вам швидко показав, розказав, побігли далі. Сподобався, не сподобався, напишете в коментарях. Ми сьогодні подивимося модель від Hisense 75A6K, який має в собі IPS-дисплей 75 дюймів, 4К, операційну систему Vidu U6 версії U6. Ну і, в принципі, швидке голосове керування. Одразу побачите і засвіти на IPS-матриці вони є. Я не збираюся нічого приховувати. Для тих, хто критично до цього ставиться, то треба шукати вже міні-LED телевізори 75, але знову ж таки ми з вами дуже сильно, дуже сильно впираємося в ціну. 40 тисяч гривень коштує ця 75-ка. І вона мені подобається тим, що він має IPS-дисплей, який дійсно непогано показує і має широкий кут перегляду. Що мене здивувало в цьому телевізорі? Коли я його замовив за цю ціну на продаж, я думав, що у цього телевізора абсолютно відсутня уплавнялка, тому що у серії А6 вона завжди відсутня. З A6BG відсутня уплавнялка, відсутня уплавнялка у всіх телевізорах. А це нова, замість серії A6BG виходить серія A6K, яку ми побачимо від 43-ї діагоналі. Тому мусите, друзі, знати, що починаючи від 65-ї діагоналі серії A6K, у них все ж таки функція MEMC є. Що таке MEMC? Це коли подається сигнал 30-кадровий, тобто 30 кадрів на секунду, телевізор додає ще кадри і робить з нього 60. Завдяки цьому ви отримаєте плавну картинку, футболісти біжать по полю плавно, футболісти біжать по полю без ривків, і ви отримуєте нормальне сприйняття зображення. Що стосується самого телевізора, досить яскрава картинка, але, відверто кажучи, тут яскравість до 350 кандел, це невелика яскравість. Це хороший варіант для того, у кого велика кімната, відстань для перегляду в районі 4 метрів, але бюджет дуже-дуже обмежений на купівлю телевізора. І це абсолютно нормально, є і така категорія людей. Звісно, хочеться купити собі там міні-LED за 100 тисяч гривень, але Не у всіх є така можливість. Тому цей телевізор я ну, подивіться на яскравість. Зараз якийсь там стандарт, ні, стандартний режим у нас трошечки яскравість спала, але на динамічному режимі ми дуже сильно втрачаємо в темних частинах кадру. Тобто ми там можемо не побачити ось цей чудовий бампер в цього автомобіля, решітку бампера, воно все зальється чорним. В стандартному режимі мені телевізор більше подобається своєю реалістичністю. Не знаю, порадив би чи ні я цей телевізор в яскраву кімнату для денного перегляду, але можу сказати, що ми вже такий один встановили тут в місті Кривий Ріг. Людина власний будинок поміняла 55-ку LG на ось такий чудовий 75-й. І задоволений, тому що ну реально 75-ка за таку ціну — це хороша пропозиція. Що стосується операційної системи, давайте я вам всі режими так відкоментую. Я тут нічого не калібрував, не налаштовував. До речі, є ігровий режим у цього телевізора, можете пограти, також знижена низька затримка вхідного сигналу. Покращений ACR. Це така нова фішка від компанії Hisense. У VIDAA є автоматичні алгоритми, які вивчають контент, який ви споглядаєте на телевізорі, відправляють його і на основі цього роблять коригування на основі штучного інтелекту вам коригування картинки. Тобто вивчають те, що ви частіше за все дивитесь. Режим кіно, звісно, додає теплих відтінків, але дуже-дуже розмазує деталі. Мені не дуже подобається. Ніч кіно просто зменшує яскравість, динамічний. Ну, це режим магазину, я не часто рекомендую, але якщо вдень дивитися, то, напевно, він буде яскравіший. Ну, спортивні змагання трошечки тепліше зображення, але, друзі, що можу сказати? Стандартний режим обрали. Якщо вам щось треба відкоригувати, дуже-дуже-дуже багато тут різних налаштувань по підсвічуванню, по яскравості, контрастність, насиченість кольору, різкість, налаштування для експертів. Там є різні динамічне керування підсвіткою, адаптивна контрастність, налаштування гами, калібрування гами, налаштування по кольору, колірна температура, налаштування кольору, баланс білого, тільки RGB. І, до речі, є додатковий режим для нічного перегляду, називається Low Blue Light, тобто фільтр синього. Це для того, щоб не подразнювати ваші очі під час вечірнього перегляду. Повірте, з таким режимом вам краще буде засинати, тому що мозок у вас буде відпочивати. Бо синій колір, він є подразником для наших очей, тому краще. Прозорість, шумопоглинання, рух, ви можете Ultra Slow Motion стандартний, можна поставити плавний режим, можна його вимкнути.
Все регулюється в телевізорі, досить багато налаштувань. Ви бачите, як відкривається меню в телевізорі. Багато хто мені каже, тут пульт незручний, тут пульт незручний, у Samsung набагато краще. А ви в Samsung спробуйте налаштувати картинку так, як я це зможу налаштувати на Hisense. І тоді ми з вами поговоримо. Добре, друзі? І тоді ми з вами поговоримо. 46 тисяч коштує найближчий конкурент, це модель 7100 від Samsung, яка має не Direct LED підсвічування, а Edge підсвічування. Тут Direct LED підсвічування. Не знаю, яка там матриця зараз у Samsung, вони ставлять матриці, які є по наявності, такі і ставлять. Тому я отримую фотографії від людей, що 8000 модель взяли за 25 тисяч, 43-ку, чому там такі засвіти. Друзі, чесно, сьогодні не про Samsung, сьогодні про Hisense. Я вважаю, що в межах 40 тисяч гривень це найкраща пропозиція. Подивилися, мені сподобався телевізор. Якщо у вас є додаткові запитання, тут я хотів би дещо зауважити. Ви поки дивіться на картинку, споглядайте, а я хотів би вам дещо розказати. Дивіться, друзі, ми зараз маємо свій магазин в місті Кривий Ріг. Я працюю зараз в YouTube, працюю зараз в TikTok. Мене видно там, ану. Дуже багато в TikTok. В TikTok ми щодня проводимо прямий ефір. Прямий ефір, де я сиджу, відповідаю на ваші запитання в режимі реального часу. Ви, наприклад, пишете: порадь мені 75-ку в межах 40 тисяч гривень. Я беру і показую вам цю 75-ку. Або покажи, що в тебе є на 120 Гц. Беру і показую. Тому, якщо у вас є TikTok, доєднуйтесь, і ми з вами побачимося в прямих ефірах на TikTok. QR-код буде, посилання буде в описі до цього відео. Я одним кадром знімаю вам і викладу. І ще одне таке додаткова наша перевага, друзі, про яку я хотів би вам повідомити. Враховуючи, що ми зараз знаходимося в магазині SmartShop, ми завжди можемо вам відповісти на запитання в режимі онлайн. Наприклад, друже, порівняй мені, там, покажи, як OLED S90 покаже. Без проблем. Зняв коротенький ролик, розказав характеристики, відправив. Друже, давай я тобі там подзвоню, ви мені в режимі відеозв'язку покажете, який у вас є OLED по наявності. Або там, покажи мені, в мене там є запитання, як Philips показує там на такій-то хвилині мого улюбленого фільму. Та я думаю, що знайдемо ваш улюблений фільм і покажемо. Тобто ми такий інтерактивний магазин. Ми не просто продаємо телевізори по характеристикам, ми підбираємо найкраще в певному бюджеті, за вашими потребами, для того, щоб ви були задоволені. Тому, друзі, не забувайте про таку можливість. Всі контакти написані ось тут внизу цього відео. Ну і, напевно, варто підписатися на ютубчик, щоб не втратити наші з вами контакти.
Ну що, такий формат відео вам підходить? Якщо підходить, буду більше знімати про ті телевізори, які до нас заїжджають, які ви обираєте, які ми щодня відправляємо. І доставка телевізорів по всій Україні у нас правильно, безкоштовна. Перевірених телевізорів. Ми просто так коробки не відправляємо. Ми, якщо телевізор. По-перше, я ніколи телевізор не відправляю зі складу до клієнта. Тільки приїжджає спочатку до нас, ми розпаковуємо. Якщо там брак, дефект, полоска, пляма, щось погане там на екрані, частіше за все ви про це навіть не дізнаєтесь. Я просто тупо замовляю новий телек. І до вас приїде без дефекту. Це наша додаткова перевага. Дякую, що підписуєтесь. Мене звати Павло. В магазині smartshopkrua побували. Скоро побачимось. До речі, будете кричати на мене, що я вам не показав, як працює операційна система. Будь ласочка, подивіться. Я зараз покажу. По-перше, в комплекті йде ось такий пульт зручний з клавішами швидкого доступу до YouTube, там, до Netflix. Але, бачите, у Hisense є така додаткова клавіша з олівцем намальованим. Затискаєте її, утримуєте. І ви можете обрати на цю клавішу будь-яку функцію. Наприклад, щоб HDMI включався, щоб Netflix запускався. Повірте мені, друзі, повірте мені, це дуже крута штука, якщо ви берете телевізор людям вже такого, ну, похилого віку. Тому що, чесно, їм пояснити, що треба натиснути клавішу меню, потім дві клавіші назад, а потім ОК, щоб включити Світ ТВ, наприклад, додаток, який тут, або Київстар ТВ, це дуже складно. Ви назначаєте, наприклад, на нього, ну, YouTube не має сенсу назначати, бо тут і так клавіша швидкого доступу. Наприклад, Київстар ТБ. Ви часто користуєтесь, у вас інтернет Київстар, у вас є Київстар ТБ. І тепер, коли ви натискаєте на цю клавішу, у вас автоматично запускається додаток Київстар ТВ. Згодьтеся з тим, що це досить класна, класна штука. І багато хто пише: ой, все вроді би так хорошо і так замечательно, але мені не подобається операційна система Віда. Друзі, ну Android зараз вимагає, багато дуже виробників зараз просто тікають з Android. Чому? Тому що Android настільки швидко міняється, що йому треба дуже висока потужність для того, саме телевізору, щоб обробити ті зміни. Тобто не встигають виробники за змінами від компанії Google. Це перше. По-друге, всі тікають від Android, тому що Android — це така мінлива штука. Сьогодні ти можеш ставити свою нашу операційну систему. Це я зараз от представте, що я компанія Google. Так, друзі, ставте на Hisense нашу операційну систему, платіть нам по там $10 з кожного пристрою, ми вам сьогодні дозволяємо. Так, потім, ого, Hisense щось у нас ринок віджимає. Ні, ми хочемо, щоб у нас якісь наші Google TV від компанії Google продавалися. Ні, Hisense, ми вам забороняємо, будь ласка, ставте щось своє. А, наприклад, ми уявимо, що у Hisense немає операційної системи, а треба вже все, треба вже ставити щось своє. Тому мені шкода тих брендів, які, скоріш за все, до цього прийдуть. Там Philips потихенечку до цього приходить. І Sony, вони тільки на Google TV випускають телевізори. Ну дай Бог, дай Бог, щоб на них санкції не наклали, як, наприклад, наклали на компанію Huawei, яка загинула буквально за декілька місяців, і смартфони в Huawei вже не продають ніде. Хоча смартфони класні були, ви згадайте. Тому, друзі, всі думають на те, щоб тут мені пишуть: ой, так тут гігабайт оперативної пам'яті. Та ну то й що? Подивіться, ось я смарт відкрив, ну що, мало гігабайт оперативної, в YouTube зайшов. Що, мало оперативної пам'яті? Подивіться, він з того самого місця, ну просто що реклама. Мало оперативної пам'яті, гігабайт мало, щоб мені вийти знову в меню, мені мало оперативної пам'яті, запустити додатки мало оперативної пам'яті. Ось це і означає операційна система закритого типу, коли виробник компанія Hisense сама займається оптимізацією операційної системи, тому вона і працює швидко, а не так, як Android. А з Android треба погодити ту чи іншу функцію, допиляти. А чому YouTube глючить у мене на моєму Xiaomi? Та тому, що Android на твій Xiaomi вже давно забув випускати оновлення, друже. А чому голосовий пошук інколи глючить? Та тому, що на твій телевізор Google не придумав ще оновлення. А тут операційною системою займається хто? Виробник. Робіть висновки. Дякую за увагу.